З усмішками на обличчях та з радісним передчуттям довгоочікуваного відпочинку. Такими емоціями розпочали цей день 30 юних криворіжців. Діти готуються вирушати на відпочинок до німецького міста Дуйсбург, яке торік стало партнером Кривого Рогу. Всі вони ліцеїсти, які показали гарні результати у вивченні німецької мови і були інтегровані в спільні освітні програми.
Продовжуємо розвивати стосунки з нашими надійними міжнародними друзями, перш за все з нашими містами-партнерами, побратимами. Це місто Дуйсбург. І зараз до нього від'їжджає наша талановита молодь. Ми дуже багато робимо спільних проєктів в культурі, в освіті з цим містом. Дуже вдячні керівництву, меру міста Зьорену Лінку та його команді за те, що Кривий Ріг і Дуйсбург стає ще ближче. І співпраця з молоддю – це про майбутнє, і ми його розвиваємо. Це вже не перша поїздка юних представників Кривого Рогу до Дуйсбургу. Минулого місяця були представителі наших музичних груп, вони виступали там на рок-фестивалі. До того були поїздки наших представників культури, освіти. Тобто у нас це така дуже плідна і довга співпраця.
Насичена програма у молодіжному таборі триватиме 9 днів. Діти навчатимуться, займатимуться спортом та відвідають екскурсії. Мандрівку криворізького юнацтва фінансує німецька сторона. Самі ж відпочивальники планують насититись яскравими враженнями, новими знайомствами та вдосконалити знання німецької.
Вивчаю німецьку мову з першого класу, тобто 8 років. І я дуже чекала на цю поїздку і дуже рада, що я поїду нарешті. Я б хотіла здобути практику в німецькій мові та побачити нові місця у Німеччині.
Емоції будуть позитивні, так як їдемо за кордон та тим більш з своїм товаришем. Дана поїздка, на мою думку, дасть перерву від сирен, такої напруженої обстановки. Та, по-друге, ми зможемо відпочити перед навчальним роком.
Дякую місту, дуже дякую вчителям. Мені дуже приємно. Тому я сподіваюся, що я зможу навчитися більше спілкуватися німецькою, можливо, познайомлюсь з кимось, можливо, якщо буде можливість, то поспілкуюсь з носіями, і я вважаю, що це дуже класний досвід.
До німецького Дуйсбургу відправляє своїх двох близнюків пані Влада. Каже, це перша поїздка дітей за кордон без супроводу батьків. Ділиться, трішки переживає, але ця подорож допоможе дітям емоційно відновитися та ознайомитися з культурою та дозвіллям іншої країни.
Це можливість все ж таки себе випробувати. Вони дорослішають, і це, ну, такий досвід життєвий. Окрім Гарних таких відчуттів, емоцій, можливість спробувати, як воно в іншій країні взагалі, подивитися на все це. Ну і, мабуть, найважливіше – це обмінятися досвідом з іншими дітьми свого ж віку. Хочу висловити подяку нашому міському голові за таку турботу, за таку можливість, за ініціативу, яка втілилася у життя нашому навчальному закладу Криворізькому ліцею 24, за те, що надали можливість нашим дітям вивчати німецьку мову. А наразі завдяки нашій <laughs> Криворізькій міській владі ми можемо це практично втілити в життя.
Дар'я Юзькова, Назар Прусенко. Цей день.